Росіяни поступово залишають територію окупованої Запорізької атомної електростанції біля Енергодара. Про це повідомляє українська розвідка. За даними розвідників, одними із перших зі станції поїхали троє співробітників «Росатому», які керували діями загарбників. Вони від'їхали до тимчасово захопленого українського Криму. Також рекомендацію евакуюватися до 5 липня отримали українські співробітники, які підписали контракт із «Росатомом», кажуть в гур МО України. Персоналу, який залишається на атомній станції, наказали, цитуємо, в разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну, додають українські розвідники. Нагадаємо, минулого тижня президент Зеленський та керівник української розвідки Буданов заявили, що росіяни готують теракт на заес із викидом радіації. Згодом стало відомо, що на станції вже все для цього готово, підготовка закінчена. Однак у Штатах не бачать ознак того, що РФ готова здійснити підрив атомної станції на Запоріжжі. Фахівці ж Американського інституту вивчення війни допускають, що Росія навмисно сигналізує про можливість теракту на захопленій заес, аби змусити Україну відмовитися від контрнаступу Збройних сил України.